Велика війна змусила українців більше дбати про власний захист. І зараз по всій країні люди масово будують бункери і бомбосховища. Вони зводять підземні, наземні укриття з бетону на приватних подвір'ях, збирають модульні конструкції, ви все це бачили в інтернеті, які можна встановити всередині якоїсь великої будівлі. А ось органи місцевої влади навіть розконсервовують старі ще радянські бункери, які будували в сімдесятих, вісімдесятих роках минулого століття на випадок ядерної війни.
Про те, як українці захищаються від можливих ударів із повітря, і про те, скільки грошей люди готові платити за власну безпеку, далі у нашому наступному матеріалі.
Це поліпропілен – матеріал, який використовують для будівництва підземних укриттів. Він безпечний і надійний. Лист товщиною п'ять сантиметрів коштує двісті євро. Купують його в Бельгії. Поліпропілен не боїться ґрунтових вод і іноді навіть не потребує бетонування.
Виготовлення укриття з цього пластику е, є як ефект термоса, тобто взимку там тепло, влітку прохолодно. Вартість укриття маленького п'ять тисяч євро, е, середнього е, сім тисяч євро і е, найбільше п'ять і два завдовжки – це дев'ять тисяч євро.
Спочатку власники цього підприємства проєктували і будували підвали для зберігання продуктів. Та після початку повномасштабного вторгнення навчились створювати ще й укриття. В таких сховищах можуть перебувати від чотирьох до двадцяти людей. Найменше за площею виготовляють п'ять днів, найбільше – два тижні. Його можна встановити будь-де, бо конструкція збирається як конструктор і має гарантію п'ятдесят років.
В цьому е, укритті вже облаштована приточно-витяжна вентиляція і повністю зроблена електрика е, з розетками, е, з щитком.